Друзі, всім привіт! А у нас сьогодні на огляді Skoda Kodiaq. Дизельний двигун на два літра, автоматична коробка перемикання передач. І це у нас комплектація Laurin Klement. Що ми маємо тут в цьому автомобілі? Це сто сорок кіловат, це сто дев'яносто кінських сил, повний привід, автоматична коробка, як я вже казав, сімимісний автомобіль. Е, салончик у нього шкіряний, вентиляція сидінь присутня, пам'ять сидінь як водія, так і пасажира, підігрів задніх сидінь, підігрів керма це також є. Стеля у нас іде з панорамою та з люком. Максимально топова фара. Тут у нас лед фари з омивачем, асистенти паркування, передній, задній, бічний, тобто автомобіль може навіть сам запаркуватись. А ще є камери триста шістдесят, вони також всі в коло. Щиток приладів у нас іде як віртуальна панель, на яку можна виводити будь-яку інформацію, в тому числі і навігаційну систему. Топова акустична система Canton, сабвуфер в багажнику, запасне колесо також присутнє, електропривід кришки багажника, і багажник відчиняється навіть якщо ви проведете ногою з-під низу. Зачиняється також, якщо проведете ногою в даному автомобілі. Адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчик дощу, дістронік, мертві зони та багато-багато всього іншого. За комплектацію даного автомобіля можна розповідати дуже довго. Оригінального пробігу всього сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, а ще цей автомобіль повністю обслужений. Масла, фільтра, ремінь Г Р М, а також повний привід. І на завершення, саме цей автомобіль ви можете придбати у кредит або обміняти на свій автомобіль з доплатою. Ми працюємо щоденно без вихідних. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик B R auto.